Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії Антон Івченко. Отже, перше запитання у нас до Антона. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь? У вашому класі багато учнів.
Я не... У нас чоловік двадцять два. М, Я навчаюся в п'ятому А класі.
А ви, Антон, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Не дуже.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
А ви часто у, у нього списуєте?
Так.
Е, Антон, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Бігаю по школі.
А ви, Антон, чи зазвичай м, робите на перервах, ходите, ходите в їдальню?
Да. Інколи.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Антон, чи зазвичай готують у вашій школі?
Не знаю.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Думаю, що так.
Антон, а ви їсте у їдальні?
Да.
Скільки раз на день?
Два.
А вам подобається?
Да.
Антон, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете со- себе у школі, а вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
У директора я ще ніколи не був.
Антон, а у вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Ні.
А ви, га- а ви гадаєте?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Мені подобається ця професія.
Як ви вважаєте, Антон, працювати директором важко?
Ні.
Що ви з- зробили в першу чергу, якби вас обрали директором? Ну, ну, Антон. Більше в перерву.
Що?
Більше в перерву. Давай, Антон.
Аж більше перегляд.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та його ведучий Даня Дегтяренко.
І
До зустрічі у наступних ефірах.
до зустрічі!